Мої вітання. Традиційно у цій порі ми поговоримо про головні події цього дня. Зокрема, йтиметься про таке: війна з шахраями, як покарати нечесних бізнесменів. Жахливий спогад: 80 років назад Польща розпочала процес пацифікації. Екстрасенси битимуться зовсім поруч, або таємниця Підгорецького замку. Про це не тільки вже за мить. Нечесні підприємці, бізнесмени зі Сколівського району безпідставно створили податковий кредит і зумисне його не повертали. Таким чином штучно завищили суму бюджетного відшкодування загалом на 175 тисяч гривень ПДВ. Проти шахраїв порушили кримінальну справу. Покаранням за таке правопорушення є позбавлення волі від 5 до 8 років. 80 років пацифікації. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» готується вшанувати жертву польського терору 1930 року. Історик Андрій Холявка переконує, ми не можемо собі дозволити забути хоч щось про ті події 80-річної давності. Крім того, на прес-конференції журналістам представили книгу «На вічну ганьбу Польщі. Твердині варварства в Європі», видану ОУН у 1931 році. У виданні зібрано свідчення очевидців, лікарські висновки та документи зі світлинами, що підтверджують факти насильницького придушення українського національного руху, випадки брутальності, насильства, погромів, убивств під час спланованої і здійсненої польською державою пацифікації. Хорватія запрошує. Ця країна призупинила візовий режим для України на період літнього туристичного сезону. Таке рішення ухвалили на 43-му засіданні Республіки Хорватії. Крім нашої держави, візи відмінили ще для громадян Казахстану та Росії. Тимчасове призупинення візового режиму діятиме у період з 1 квітня до 31 жовтня 2010 року. Його творчість називають феноменом, а сам він про себе писав: «Я все п'яний дітвак з сонцем у кишені». Богдан Ігор Антонич жив і творив поза межами своєї епохи, тому навіть сьогодні його вірші звучать як послання з майбутнього. Розкрити таємниці таланту поета спробували вчора на майстер-класі, що відбувся в гімназії. Учні та вчителі стрийських шкіл створювали ілюстрації до віршів Богдана Ігоря Антонича, декламували його поезію.
Ви не знаєте, хто такий Богдан Ігор Антонич, а ми йдемо на майстер-клас у літературну світлицю з нагоди сторіччя від дня народження поета. А тут нас зустріла приємна атмосфера, цікаві обличчя школярів і привітна ведуча Ірина Гавран. Вчителька української мови давно виношувала ідею створення заходу. Вперше з творчістю Антонича пані Ірина зіткнулася, навчаючись в інституті. Тоді вона купила дитячу книжечку і в ній прочитала.
Банальну, уже звичну для всіх фразу «Антонич був хрущем і жив колись на вишні».
Мабуть, почалося все ще тоді. Сьогодні я вважаю себе людиною, яка не зовсім близька до літератури, бо щоразу мені виглядає, що анатомувати літературу вміють не всі.
Тут, як і в хірурга, зазначає вчителька, має бути талант. А я просто люблю поезію, люблю прозу. І говорити про неї може не вмію, може не хочу, душа пручається. Але говорити в унісон з поезією – оце, мабуть, моє. Пані Ірині вдалося продемонструвати усю свою любов до літератури руками та устами гостей. Невимушеність ведучої захопила усіх присутніх. До декламування, малювання і створення власних віршів долучилися і школярі, і запрошені вчителі, і навіть ми.
Протуберанці пульсують по ванці, плюскочуть привітом йому, якщо не обійму його на станції, до неба аж крик свій здійму.
Вклоняюсь сонцю і дощу, вклоняюсь вишні і хрущу, бо я поганин сонцеликий, бо я Антонич є великий. Я зерня світу, дитя природи, землі української, я син народу, жив і творив, душа співала, душа ясніла, душа кохала.
А на завершення усім видали сертифікати, в яких зазначено, що тепер я знайома з творчістю Богдана Ігоря Антонича, тепер я знаю сина верлібрі та буриме. Сприймаю Антоничеву та створюю свою поезію, малюю словом і олівцем. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Битва екстрасенсів близько. Шостий сезон телешоу відбуватиметься на території Підгорецького замку. Маги спробують підтвердити міф чи реальність легенди про привида, який буцімто блукає коридорами палацу. Існує навіть фото, на якому зафіксовано дивну постать у білому. 10 екстрасенсів спробують відчути та відтворити події, які відбувалися у 17-18 столітті. А саме, за повір'ям місцевих жителів, у цей період перший із власників цього палацу, граф Вацлав Живуський, через ревнощі замордував свою молоду дружину, замурувавши у стіні чи закопавши у підвалах замку. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Я прощаюся з вами, бажаю гарних вихідних, а завтра у цій студії зустрічайте Світлану Кренців, вона підсумує інформаційний тиждень. До побачення.
Вище за силу немає нічого, крім уміння нею володіти. На часі спортивні новини, з вами Олег Филик. Вітає. Сьогодні, зокрема, про таке. Парад фанатів у Львові, ешелон фанів із Харкова. Кузнєцова взяла в оренду Аланія. Кличко дає останній шанс Валуєву. Подробиці далі. Усі на парад фанатів Карпат. У суботу, 27 лютого, вдруге в історії мешканці Львова зможуть побачити унікальне видовище. Кілька тисяч фанатів Карпат пішою ходою пройдуть від центру міста до стадіону, аби підтримати своїх улюбленців у грі 18-го туру національного чемпіонату проти харківського «Металіста». Про це повідомляє інформаційний центр ФК «Карпати». Минулого разу така акція була фартова. У принциповому дербі Карпати перемогли ФК «Львів».
Спецешелон фанів «Металіста» їде до Львова. Південна залізниця погодилася на прохання і виділила фанатам харківського «Металіста» цілий потяг для підтримки своєї команди у Львові на матчі проти Карпат. Потяг прямуватиме за своїм графіком без додаткових вагонів та зупинок. Фанати приїдуть до Львова у день матчу, а відразу ж після гри вирушать додому. Про це повідомляє інформаційний центр ФК «Карпати». Я сподіваюся, що фанати організуються і приїдуть підтримати свою команду. Я точно поїду до Львова і сяду з ними, жодних VIP-трибун. Чим більше нас буде, тим веселіше буде вболівати. Буде добре, якщо приїде 10 тисяч фанатів, сказав Ярославський. Як відомо, сектор, де розміщується група підтримки команди суперника на стадіоні Україна, розрахований максимум на 1000 фанів. Кузнєцова взяла в оренду Аланія. Нападник Карпат Сергій Кузнєцов поповнив склад російської Аланії з Владикавказу. Клуб з Північної Осетії з нового сезону гратиме у російській прем'єр-лізі. Сергій Кузнєцов, термін контракту якого з Карпатами завершується у грудні 2012 року, перейшов до Аланії на правах оренди з правом викупу. Термін оренди завершується 15 липня 2010 року, повідомив прес-центр ФК Карпати. Сергій виявив бажання спробувати свої сили у російській прем'єр-лізі. Для мене ж це бажання є пріоритетним, зазначив Кононов. Кличко дає останній шанс Валуєву. 2,5 мільйони і ні цента більше. Віталій Кличко зробив російському боксеру Ніколаю Валуєву ще одну пропозицію – заплатити за бій з ним 2,5 мільйони доларів. Валуєв розуміє, що дві поразки поспіль фактично означатимуть для нього закінчення кар'єри. Тому Ніколай вирішив зрубати пенсійні гроші, максимальні в його кар'єрі, розповів Кличко в коментарі Блику. За моїми даними, він ніколи не заробляв за бій навіть половини цієї суми, навіть будучи чинним чемпіоном світу. Я ж надаю шанс Ніколаю виграти найпрестижніший чемпіонський пояс у світі, яким свого часу володіли Мухаммед Алі, Майк Тайсон, Ленокс Льюіс. Причому плачу за це 2,5 мільйони доларів. Це остання ціна. І повірте, це дуже великі гроші навіть за чемпіонськими мірками. Якщо його не влаштує ця сума, ми виходимо з переговорного процесу, зазначив Віталій. І знову про черговий олімпійський скандал. Шампанське з горла і цигарки на хокейному полі Ванкувера. Канадські хокеїстки, які цієї ночі завоювали золоті медалі Олімпіади, обігравши в фіналі команду США 2-0. Через півгодини після вручення їм нагород повернулися на майданчик, де проходив вирішальний матч, і стали відзначати свій успіх, розпиваючи алкогольні напої прямо на льоду арени. Вони були, як і раніше, одягнені в спортивну форму, пили шампанське прямо з пляшок і курили цигарки. Така поведінка спричинила неабиякий скандал, як заявив виконавчий директор МОК Джилберт Феллі, публічне розпивання алкогольних напоїв на одному з об'єктів Олімпіади неприпустиме і негативно впливає на імідж спорту. Міжнародний олімпійський комітет проведе розслідування у зв'язку з поведінкою гравців жіночої збірної Канади після церемонії нагородження призерів хокейного турніру на Олімпійських іграх у Ванкувері. І це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Здобуваючи щастя для інших, ми знаходимо його для себе, чого і вам усім бажаю. З вами був Олег Филик. Вдалих вихідних.
Завтра дощитиме, кажуть синоптики, температура повітря протягом дня коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, вітер дутиме з півдня зі швидкістю 3-5 метрів за секунду, атмосферний тиск становитиме 725 мм ртутного стовпчика.